Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna, В'язання як релакс. І я хочу вам сказати новину. Я вступила в новий проект. Проект в'язання стрункі. Його організувала Тома Новікова з каналу «В'яжу на дивані». І я всіх, хто хоче в'язати і худнути, запрошую до Томи в проект. Якщо захочете, пишіть в коментарях, я дам посилання на Томочкин канал, і ви собі зайдете, напишете їй в коментарі, і вона вас доєднає до групи в телеграм-каналі. В телеграм-каналі є група. І я в цьому проєкті, так як там можна не тільки худнути, а й в'язати, то я буду в'язати. І це в мене проєкт. Це в мене шазюбель буде філейним в'язанням, бо я є в проєкті «Філейне в'язання українських майстринь», яке організувала Оленка Козаченко. І я в'яжу шазюбель філейним в'язанням. Ось в мене вже спинка є готова. Я вже трошки нав'язала, трошки хитається телефон, не знаю, хоч би різкість була добра, бо завжди щось з різкістю. Ні, гарно видно. І ось я в'яжу. Спинка готова в мене вже. В мене вже і половина переда є готового. Ось половина переда є готова. Я тут, правда, зробила помилку, мушу трошки підпороти, перев'язати. Не знаю, куди я дивилася, як я в'язала, але зробила помилку. Ну, то трошечки, то дурниця. Добре, що є половинка переда. І я вже почала другу половинку переда в'язати. Ну, але тут ще роботи багато, бо ще не знаю, там ще чи будуть рукави, чи не будуть. Я ще сама не знаю, але другу половинку переда я вже почала теж в'язати, тож продовжую в'язати. І ще я в цьому проєкті в'язання стрункі буду знімати, буду в'язати ось ту кофту. Мені її вже не так багато залишилося, то є перід, він є широкий, бо то є дуже сильний, перепрошую, то є дуже сильний оверсайз. Я тут замість резинки в'язала напівпатентну резинку, а тут резинка-перлинка на той бік. Просто я вийшла так з положення, бо тут мала бути резинка, яка зовсім не стягує, а резинки до напівпатентної резинки, яка зовсім не стягує, не буває. <laughs> Так що вже Вже як є. То є виворітня сторона, то я в'яжу з напівшерсті, тут всім складень, бо то є 2200 в 100 грамах. Ниточка тоненька, тож всім складень якраз сам раз. Виходить десь 300 з чим-то метрів, на спицями 3,25 в'язати супер. Ниточка мені дуже подобається. І то я перід вже до пройми якраз дов'язала, зараз пройми буду робити, а в мене спинка готова. Ось моя готова спинка вже. Я вже тут і скоси плеча зробила, і так, бо в мене спиць багато, бо в мене все на спицях, бо я не люблю на нитках, потім ті нитки виторочувати, і їх, ну, не люблю я з тим бавитися, мені краще на спицях то все тримати. Потім закінчила перід, зразу методом трьох спиць закрила плечі, дов'язала горловину і чистий спокій. Мені так є зручно, і я так завжди в'яжу. Ще в мене <laughs> є для такого в'язання релаксу, бо то я в'яжу кардиган, темно-сіра нитка, такий колір мокрий асфальт, та кофта темно-зелений колір, все темне, вдень добре в'язати, а вечором вже трохи важко і на очі, і на все. І я в'яжу шкарпетки по своєму ж майстер-класу. У мене є на каналі ось такий майстер-клас на ось такі шкарпетки. Тільки я там в'яжу синя ниточка і така біла з голубеньким, а тут я в'яжу блідорожева, така дуже ніжно, і розова ниточка. Ну, вона така дуже гарний той колір. Не знаю, чи вам колір передається. Ну, я одну шкарпетку зв'язала, і так я їх потихеньку вечорами по кілька рядочків вечором тут потрошечки в'яжу. Ось вже другої скільки зв'язала. Ну, спиці тоненькі, на тут спиці 2,25. Спиці 2,25. Я спочатку думала, брала двіючку, але вирішила в'язати на спицях 2,25, бо двіючкою трошки дуже затуго виходило. Тож взяла спиці 2,25. І ось такі шкарпеточки в'яжу. Хто хочете зв'язати, в мене є майстер-клас, заходіть, він називається Broken Seed Stitch плюс Helix. Шкарпетки методом Magic Loop. Заходіть, в'яжіть, тільки там п'яточка трошки інакша. Ну, у мене є ще один майстер-клас, там і на таку п'яточку укріплену, на таку в мене там доріжками в тому майстер-класі. Я там все показую, там всі розрахунки, як все вирахувати, там все є. Тож Тож пропоную майстер-клас. У мене ось такі ниточки, з таких ниточок я в'яжу. Тут є 100% шерсть, то мені подарувала Оленка Козаченко. У мене подарункової пряжі шкарпеткової є трохи. Мені треба понав'язувати шкарпеток, і я так вирішила, що я, щоб від великих процесів відпочивати, вирішила собі пов'язати шкарпетки. А то є ниточка, вона така дуже м'ягесенька, я забула, як склад є. Не пам'ятаю складу, але ниточка дуже м'ягесенька, така як ніжний кролик. В'яжу тих дві ниточки та в одну ниточку. Тут було 90 грам, я зважувала, тут я не зважувала навіть, але я так думаю, що мені вийде ще одна пара шкарпеток таких, бо ниточки багато, мені вже мало що залишилося в'язати тої шкарпетки, а ниточок лишається багато. І я важила, мені ще на одну пару таких шкарпеток вистачить цієї пряжі. Опля. Але ж я не тільки в'яжу шкарпетки, <laughs> ой, ну, кофти і шазюбель, кофту і шкарпетки. Я ще знімаю майстер-класи на ось такі візерунки. Я вже зняла майстер-класи. То я назвала ажурні зигзаги той візерунок. Там є майстер-клас, то на тіньовий візерунок є майстер-клас, але я показую завжди в одному кольорі, бо я не маю таких шерстяних ниток, таких на майстер-класи. Не маю я таких ниток, треба ще пошукати щось, бо мені остатки всі мої донька повив'язувала на плед. Там ще навіть полишалися нитки, але треба плед дов'язати, ще там кусочок не дов'язано. Ось на така ажурна коса в мене є майстер-клас, і на ось цю кайму в мене є майстер-клас, на таку красивенну кайму. І в мене є майстер-клас на ось таку кайму. І є майстер-клас на той візерунок, він там називається «Летюча миш». І в тому майстер-класі спочатку йде майстер-клас на подібну кайму, то в одному майстер-класі два в одному. Там пише «Летюча миш», але там на початку я показую кайму, ну трошки іншу, як ця, але набір петель одинаковий. І майстер-клас на цей візерунок, але там в іншому кольорі, там він такому зеленому, як світла зеленка, щось таке.
Ну, дуже гарний той візерунок, він мені подобався, і чому я його зв'язала з цієї ниточки, я пробувала, бо я хочу в'язати якусь кофтину з тої ниточки, то є 100% хлопок, скоро літо, буде тепло, можна буде щось таке одіти легеньке. Ну, то я для доньки хотіла в'язати, не знаю, чи їй то сподобається, той колір і той візерунок. Ну, буду питатися, принаймні зразочок собі зв'язала. Зв'язала, бо щоб вирахувати потім петлі. І я ще зв'язала, зняла майстер-клас на ось такий візерунок. Він називається в мене барашечки, але я ним в'язала і не один виріб, я ним в'язала дитячий комбінезон. У мене є фотографії в інстаграмі, але я тоді мала поганий телефон, і в мене там фотографії дуже жахливі, і там практично не видно, що я в'язала. І я ще в'язала той светр, хто дивиться мене часто, не пропускає мої відео, то я вже показувала цей светр. Він вив'язаний таким самим візерунком. Просто тут нитка тонша, тут дуже груба нитка, тут мало того, що груба нитка, я ще в'язала спицями п'ятірка і ще й в'язала досить свобідно, ну так вільно в'язала. Не той вон, хоча полотно досить плотно вийшло, тому що нитка груба, ще й шерстяна. А тут нитка напівкамвольна, я в'язала в три ниточки, бо там було 700 метрів в 100 грамах. Я взяла в три ниточки, і тут наскільки ті барашечки, наскільки вони тут є менші. Зовсім манюсінькі. <laughs> Порівняти ту барашечку і ту барашечку. Ну, малесенькі тут вони є. А я ще в'язала таким візерунком, той, що комбінзончик, і ще чоловічий светр для фону давала, там інший візерунок спереду, то там ще він по-інакшому виглядає. На кожній нитці візерунок виглядає по-інакшому. Тож завжди, я, наприклад, як дивлюся майстер-клас візерунку, я собі беру різні нитки, з яких я планую в'язати приблизно, і зі всіх ниток в'яжу візерунок, в'яжу, тому що, щоб подивитися, як він мені буде виглядати. Бо людина знімає майстер-клас собі на таких ниточках, які вона має, але то є екран, через екран я так не розумію, як воно буде виглядати на моїх ниточках. Тож я завжди беру свої ниточки, пробую в'язати, зразки собі в'яжу, і тоді вже дивлюся, як мені той візерунок лежить на тій ниточці, яку я маю. Якщо не підходить, ну то беру ще якусь і пробую на іншій, ну пробую на різних ниточках.
Ще хочу показати ось такий кардиган. Він в мене з трьохчетвертним рукавом. Він досить довгий. Він такий, ну, не до підлоги, такий вище кісток на ногах. Ось такий він. Він різними візерунками зв'язаний. Я зараз на столі покажу вам ближче і розкажу, чому я його вам показую. А тепер хочу показати вам той кардиган на столі і розказати, чому я взагалі його показую. Я його показую для того, щоб, по-перше, вам показати, які тут візерунки є, і розказати, що я на ось такий, в мене є тут кайма, на цю кайму в мене теж є майстер-клас. Я забула, як її назвала. Красива кайма, ніби називається майстер-клас. Я як буду знімати майстер-класи, я хочу зняти майстер-класи на всі візерунки, які я тут вставляла. Ось в мене в рукаві є такий візерунок, такий він поздовжній, ажурний. Є ось такий візерунок, він теж дуже красивий. Тут вгорі сітка, ну, теж зніму на неї майстер-клас. І тут вгорі ще інший візерунок. Ті всі візерунки є і напереді. Ой, він такий великий, важкий. Я його в'язала, написано було, що італійський хлопок. І він так розкрився мені, <laughs> як мерінос, як кашемір. Але я його прала в пральній машині, але він дуже розкрився, він такий став, розпушився. Я його в'язала спицями п'ятірка, по-моєму, чи п'ятірка, чи 4,5. Я так досить вільно в'язала, воно таке було, як сіточка, така нитка була тоненька. У мене, між іншим, ниточка є. Я зараз можу показати ниточку. Ось такий ще моток мені залишився. Зараз покажу, де тут є початок того моточка. Я в'язала ще з нього. Не можу знайти початок, хотіла показати ниточку. Ага, я вона йшла. О, ниточка зовсім тонесенька. Ну, тут є багато складень, але нитка тоненька. Ну, правда, тут є дві ниточки сині. Дві сині а темна ниточка, вона взагалі тонесенька. Тут є чи 3000 метрів в 100 грамах, ота тонесенька була. А та грубша була трошки, то було 1500 чи 1600 метрів в 100 грамах. Ну, я її брала ту синю, бо синя була в 4 ниточки, мені здається. Вже не пам'ятаю, бо я його трохи давно в'язала. Але показую ось візерунки.
Ось такий внизу візерунок. Ця кайма, на яку в мене є майстер-клас, яка вона тут гарна, велика, широка вийшла, бо нитка груба, і вона тут дуже гарно виглядає. Я не хотіла резинку тут ніяку в'язати, я просто хотіла зв'язати таку кайму. І ось як я візерунки вставляла, тут сітку вставляла, тут ось такий дуже гарний візерунок, він дуже гарно на грубій ниточці виглядає, і на півбавовні він гарно виглядає. Цей візерунок він на любій ниточці гарно виглядає. Отут, так як на рукавах, отут я так давала, воно хоч він кошлатиться, ця бавовна, але ці кошли, вони дуже легко знімаються, вони легенько-легенько, навіть, ну, видно, що натуральна ниточка, що натуральний склад, бо легко знімається все, всі закати. Такий візерунок тут вставляла, знов сіточка йде. Ну і тут ще кусочок я вставила ось цього візерунка, ну там же його майже не видно. Ну, і я хочу зробити серію майстер-класів на ці візерунки і розказати, як я його в'язала. Може, комусь сподобається ці візерунки, може хтось собі окремий візерунок візьме на річ, може хтось собі захоче такий кардиган зв'язати. Тож запрошую. Планку я робила гачком. Я вже теж не пам'ятаю, як її тут в'язала. Ну, якось я її в'язала. Ну, як її в'язала, ну, то я гачком в'язала планку. І, ну, нитка шикарна, і кардиган вийшов дуже гарний з цієї нитки. Ось такий в мене кардиган. Тут в мене ще є розпорки з боків, бо я дуже люблю розпорки. Вони в мене теж, я так робила тут вирізи, потім обробляла все гачком. У мене тут оброблено, просто стовпчиками без накиду, два рядочки пров'язала і ось такі зробила, такі як планочки на цьому, в розпорці планки є. Ось так виглядає. Надіюся, трохи видно було, що я показувала. Ось так виглядає рукав. Бачите? Просто я хотіла, щоб ось цей візерунок, де рукав починається, щоб він співпадав, було так напроти того візерунка, щоб співпадало, щоб як ходиш чи стоїш, щоб було так, гармонія така, щоб була. Надіюся, вам сподобалося моє відео.
Майстер-класи буду знімати, бо я ще пішла ще в один проект. <laughs> Ну, про нього другим разом. Але наразі розказую, ну, взагалі-то то візерунок ua. Теж організувала Тома Новікова. Вона організувала для всіх в'язальщиць, щоб в'язали візерунки, викладали на каналі схеми візерунків, майстер-класи, щоб можна було, у нас український контент поповнився візерунками, щоб не треба було шукати на інших каналах, на які нам не треба заходити і не треба шукати. Тож ми будемо старатися. У мене вже є трошки візерунків, у мене там є візерунок квітник, крім останніх, на летючу миш, у мене там є квадратики в перлинках, потім ще в мене якісь є візерунки. Ну, є в мене трошки візерунків вже, але то такий був період важкий, що там треба було в'язати шкарпетки, світло відключали, і на майстер-класи не було часу. Не було часу і не було, якби було світло, то би був час, а так не хватало. Ще я в'язала там кофту, там в мене є візерунок, гусенички в хатинці, є в мене трішки візерунків, але я буду поповнювати тепер інтенсивно візерунками свій канал. Тож заходіть, дивіться, якщо вам сподобалося моє відео, ставте мені вподобайки. І всім па-па, до зустрічі! Дякую вам за коментарі, які ви мені пишете. Всіх чекаю. Па-па!